Hello Friendly, з вами Деніс Френдлі. Коротше, розкажу, як пройшов сьогодні день. На роботу я не йшов. Ну, і, коротше, сказав, що так як у ті дні, що я собі до вечора працюю, так сьогодні не було. Але я пішов сьогодні у першій годині туди на роботу запитатися, чи є мені робота додому, щоб я вдома робив. Сказав, що є, там хлопець прийшов, мені дав роботу. Е, кульки і дріт. Ти мусиш тако просилювати кульку, ну, пластмасу, пластикова кул, кулька п'ять штук в- на один дріт, і так кожна, кожен дріт, так в одному дроті десь три-чотири дрота, і ти туди ставиш п'ять кульок, і виходить щось типа м, планети приліплені до дроту. Ну, не знаю, коротше, типа прикольно виглядає. І це я буду робити до наступного щотижня, уже в середу, як я це все проселюю їм, чи тато відвезе мене, чи що, але сказав, що хлопець тебе повезе додому. Я, коротше, від першої години, ну там переговорили, вже в другій годині його чекав, цілу я другу годину чекав, щоб він приїхав е, цей. М, Мене відвіз сюди додому, привіз ящик з тим. Я, я пішов дощ. Я такий думаю, блін, треба с- скоро це зробити, щоб встигнути хоча б сьогодні вчасно на зйомку, бо ті дні вчасно не було. І думаю, блін, як придумати? Взяв пів, дощ лупить, і де я беру м, кульок і їду сюди. <laughs> Їду сюди, а, м, а там ще треба взяти два коробки, одну коробку з дротами і другу коро... інші коробки, щоб просто цей, е, ну, куди я буду складати, з одної в другу, коли я все зроблю. І я приїхав, а тато в цей час кудись поїхав, його не було, бо я думав, приїду. І з татом ми поїдемо туди і вже там візьму і вже приїдемо додому. Того не було. І я такий подумав, блін, а я же в цей кульок міг запхати ті, ті коробки решта, а я лише взяв один кульок і <laughs> беру і вертаюся назад. Бо я міг взяти кульок і в кульок запхати коробку. Я туди приїхав другий раз туди знову на роботу, я попробував, дійсно можна запхати. І там вже один м, хлопець сказав, що він може вже, з- мо- його попросили, що він може мене відвезти. І ми там розгрузили машину, яка була забита, і запхали коробки і кульки. Ми вже сюди приїхали, вже брама була відкрита, бо тато був вдома. І коротше, ми вже тут розгрузилися, він поїхав і, і коротше, я встигнув на зйомку. Ось такий у мене був трохи странний день. Ну, нормальний день, та й буду що. Після зйомки зараз стаю до посуди, бачите? І цей. Ну і може на вечір буду силювати ці кульки, коротше, з дротами. Якщо вийде, подивимося, чи я сьогодні буду це робити, чи завтра, але до наступного тижня, тобто сьогодні у нас середа, так? У нас сьогодні середа двадцять шостого, до наступної середи я е, чи поїду з татом і їм віддам. Все. І купив, поки я його чекав, у першій годині, в другу, то була друга чимось, купив е, Lion зі смаком карамельний блонд. Два, замітили, смак той самий, але лев тут в, в окулярах, другий він, блін, як же, у пов'язці. Та. Добре, поїхали до заставки. Деніс Френдлі реагує, Деніс Френдлі реагує. Сьогодні буде реагувати на Так, читаємо тут. Ні, не тут. Ага, тут. Значить, на, не знаю, чи вам видно, на вафлі Lion з карамеллю е, та пшеничними крі... що? К- кріпсами, вкриті глазур'ю з карамелю, мелю, мелю. Давайте пройдемося по коментарях вчорашніх і приступаємо реагувати. Походу буде знову дощ, бо перше засвітилося, тепер вже знову стемніло. У них, до речі, не було, то сказали, що будуть відключати світло. Через те, що там побомбили, блін, е, цю світло, світло, ну, цю. І будуть відключати, ремонтувати, так розумію. І буде тепер цими днями, певно, виключати світло. Ну, нас повезло, бо тут не виключали. А на роботі там виключали, бо, бо там щось якась інша підстанція, що під'єднана. Коротше, добре, що в мене не виключили, але, го, получається, готуємося до найгіршого. Блін, не хочу. Добре, читаємо коментарі. Реакція на Рахат Лукум. Baby. Далі це baby. дев'ятнадцять лайків, за що я вам дуже вдячний, дев'ять коментарів. Неля Шаповала підписалась. Дуже дякую. Ну ти і сяєш від блиску, як справжня зірка. Та я, й, напевно, і зараз і сяю, при тому, що я вже сьогодні коло блискучих ігрушок не працював. Бо там е, я прийшов в альтанку, там у них в альтанці була е, блиск. Трохи доторкнувся, напевно, зараз вітер подує і зараз я. Вчора я працював, ну, тепер вже не буду скоро. Помиюся вже на вихідні, вже точно не буду, бо я вже буду вдома працювати. А ця тут не блискуча робота, просто кульки і дріт. Добре, Катя Тодорошко, твій блогер реально круті відео знімає. Я підписався. Дуже дякую, що підписалася. Антон Сидоренко, добре, підпишусь на блогера твого. Дуже дякую. Джана Олейник, я підписалась, дуже дякую. Леонід Язичук. <laughs> Язичук, я Язичук. Я підписався на твого блогера. Дякую. Я підписався на Зеле Кисфей. Дуже дякую. Я підписався на твого блогера. Дуже дякую. Дарвін Риба. Я під... Я підписався на Лакі Савея. Дуже дякую. Знову пише, на... ну, у тебе бльостки на лиці. Ну, скоро не буде. Містер Бістер, я на твого блогера не підписався, тому що мені не цікавить його контент. Мені цікавий твій. Дуже дякую, приємно, але то теж крутий контент знімає. Може подивитися, сподобається тобі, не знаю. І скільки в нього підписників, подивимося, я ссылку лишив. дев'ять підписників? Йолки-палки, я зранку дивився, було шістнадцять. Ютуб списав. Бо я ще спеціально подивився сьогодні перед десятою годиною чи після десятої. У нього було, коротше, шістнадцять підписників. Тепер дев'ять підписників. Знову списало. Блін. Без коментарів. Хочете спис... Хочете підписуватись на нього, хочете не підписуватись. Це капець. Все, все, я розстроївся, пішов реагувати. Блін, не знаю, чи мене Лакіс дивиться, чи не дивиться. Та скоріше всього не дивиться, але, на жаль, нам не вдалося розкрутити його другий канал. Я думав хоча б десять, шістнадцять, ну поки що хоча б до двадцяти підписників або до п'ятнадцяти ми наберемо. Це нічого не вдалося. Було сьогодні зранку шістнадцять, YouTube списав всі підписники. Тоді можете не підписуватись. Все. Ні, все.
Нема смислу. Нема сенсу. Ви підписалися, YouTube не зарахував. Все, пішли реагувати. Ви зараз кажете, ніхто не підписувався. Ну як не підписувався? До речі, в магазині теж не було світла, але не, не в той, де я завжди до вас купую. Зараз поїхав, я поїхав в інший. Там, де коло роботи. Там світла не було. Але я купив, вони там просто порахували. Та й дали. Все, поїхали. Давно лайна не їв, до речі. Ммм, класно. Карамель. Завтра треба щось теж солодке купити. Блін, обожнюю. З пшеничними кріпсами. Кріпс. Походу десять балів, реально смачно. Ммм, лімітована серія. Значить, це ммм, насолода. Ммм. Треба зараз окремо прореагувати на карамель, вафлю і таке інше. Тому давайте це зробимо. А тепер я вам поясню, чому робота додому краще, ніж робота там. По-перше, тут уже ніхто не слідкує, в яких ти годинах працюєш, в яких ти не працюєш. Дали роботу, маєш зробити, принести, там уже загалом рах... рахують. Там. А тут на роботі там по годинах, скільки працює, відеокамера все фіксує, вони рахують. А дома ти собі захотів, відклав годину для зйомки, вчасно виходить, захотів, відпочив, захотів, робив. Робиш, так. Тому такі справи. Добре, поїхали. Блін, вибачайте. Напевно, залетіло. А, давайте горішки. М. Горішки, походу, вісім балів. Тепер ця начинка. А, не можу. Добре, тоді вкушу. Це десять. Тепер карамель. Карамель дев'ять, вафлі.
Не розпробував. Зараз, секунд мінус. Вафлі. Ммм. Вафлі дев'ять. А все разом десять. Блін, жалко, що не змогли другий канал Лаки Савея, але перший має три тисячі, майже чотири тисячі. Походу майже. Вафлі дев'ять, карамель. Походу дев'ять теж. Що зробиш? Може. Може десь пізніше м, цей. Що? Набере Лакі свої перегляди. Добре, останній батончик. Значить так, половину на YouTube Short, половину зараз на відео. Поїхали. Я б хотів все на відео з'їдати. Але біда в тому, що YouTube Short більше набирає переглядів, ніж. Добре, тому ми так робимо. Батон. О, тут лишилися кришки. Це раз, типа залишки. Це я мушу з'їсти, бо це дуже смачно. десять балів, що ви хочете? Карамельний блондин. Добре, дивіться, що я роблю. Коротше, є в нас це, розділяємо. А, чекайте. Я й тут акнув. <laughs> О, є. Дивіться. Значить. Значить, це ми зараз їмо, це на YouTube Short. Все, зрозуміли? Продовжуємо їсти. Ну, половинку, та, не цілу. Тому такі справи. Поїхали. Знаєте, що я собі подумав? Lion – це є лев, так? А чи Lion Лев не роблять у Львові? Розумієте? Ну, Львів, це теж там Лев, Львів, місто Лева, та чи Lion не роблять у Львові? Давайте почитаємо. М, так. Ну, може бути імпортер з Львова чи хто там. Ай, зуби, зуби. О, карамель, добре. М, а. Не пише. Ні, пише. Імпортер. Нестле Україна, а місто Київ. Вулиця Верхній Вал. Телефон. Ні, імпортер, я думав, що може імпортер. Типа імпортують, а не виробляють. Ну, все одно місто Київ, не Львів. Я думав Львів. Добре, доїдаю.
Супер. Правда, зуби болять. А все класно. Ну, класно. Коротше, десятка, але зуби болять. Ну, це більше від карамелі. Розумієте, карамель така липка, приставуча до зубів, воно прилипає до зубів, починає боліти. Такі справи. Коротше, друзі, на цьому все. Оцінку ви чули. Я так постарався по порядку все прорахувати, хоча в мене не дуже вийшло. Чекайте. Ну, добре. Добре, це на відео. Коротше, старався, що, що я зміг, то я зміг прорахувати. Такі справи. Сподобалось. Ви знаєте, що робити. Коментарі також знаєте і підписку ви також знаєте. Ну, лайки може плюс-мінус списати, але може і не списати. З вами був Деніс Френдлі. Всім дякую за перегляд. Побачимось в наступному відео. І сьогодні YouTube шорти. Пока. Я ще маю кліп зробити, от це капець. Добре. Коротше, друзі. Ось такий був карамельний блот. Один в окулярах, друзі, другий у пов'язці. Добре, пока, бувайте, друзі, бувайте. Ой, поїли супер. Ай, зуби болять трохи, це капець.